Заснування міста Київ, діяльність військово-торгових груп норманів-русі у Східній Європі. Слов'яни майже не залишили про себе писемних згадок. З візантійських джерел ми знаємо, що вони жили племенами за принципами військової демократії. До східнослов'янських племенних союзів у 8-9 століттях, за свідченнями Нестора, належали поляни, древляни, сіверяни, волиняни, уличі, тіверці та білі хорвати. На становлення Київської держави вплинула політична самоорганізація племінних об'єднань та проникнення в Східну Європу вихідців зі Скандинавії, саме варягів. Завдяки ним з'явився шлях із варяг в греки. Назва Київська Русь походить від словосполучення «Руська земля». У 860 році князь Аскольд здійснив похід на Константинополь та уклав перший відомий договір між Руссю та Візантією. Окрім Києва, сильний центр влади сформувався також у місті Новгород, найбільшому торговому центрі далеко від півночі землі русів. Певний час там княжив Рюрик, а після його смерті залишився малолітній син Ігор та назва цілої династії Рюриковичі. Регентом Ігоря став Олег, який правив з 882 року по 912, якого потім прозвали Віщим. У 882 році він провів вікінгів з Новгорода на південь до Києва. Там обманом вбив Аскольда, об'єднав північні та південні землі Русі та проголосив Київ столицею і матір'ю міст руських. У 907 та 911 роках Олег здійснив кілька вдалих походів на Візантію та уклав вигідні торгові договори, що давали суттєві пільги руським купцям. Після смерті Олега князем київським став Ігор. Роки його правління 912-944 роки. Він активно продовжував справу централізації держави, приєднував території уличів і древлян. У 941 році Ігор здійснив невдалий похід на Константинопіль. Флот князя було розбито вщент грецьким вогнем. У 944 році відбувся ще один похід на Константинопіль. Візантія запропонувала мир та було підписано русько-візантійську угоду менш вигідну, ніж за часів Олега. Князя Ігоря вбили древляни під час збору данини. Княгиня Ольга правила 944-964 роки, дружина Ігоря та мати Святослава, вона стала регентом при своєму синові. Перш ніж переходити до реформ, княгиня помстилася древлянам за смерть свого чоловіка та хитрощами спалила деревлянське місто. За час свого правління Ольга здійснила податкову та адміністративну реформи. Вона внормувала розмір данини та запровадила погости, тобто це були місця, куди підкорені племена мали завозити данину самостійно. У зовнішній політиці княгиня вирішила діяти дипломатично. Вона особисто очолила посольство русів до Константинополя, де зуміла повернути вигідні умови торгових договорів. Вона встановила дипломатичний мир з Константинополем та прийняла християнську віру, а також налагодила дипломатичні стосунки з німецьким імператором та папою римським. Останнім вікінгом на престолі став Святослав. Роки його правління 964-972. Він був сином Ігоря та Ольги. Святослав виріс переконаним язичником, і єдиною справою гідного князя вважала, що це справа війни. Він переміг хозарський каганат, в'ятичів, ясів, касогів, воював з Візантією та Болгарією та помер від рук кочових племен печенігів. Святослав розділив Русь між трьома синами – Ярополком, Олегом та Володимиром. Після смерті Святослава почалися братерські війни, які ввійшли в історію під назвою Міжусобиці.